Христос. Моя дитино, за всяку ціну відкидай чинити будь-яке зло. Краще, щоб весь світ був проти тебе, ніж я. Хто втрачає мене, втрачає більше, ніж він би втратив увесь світ. Те, що ти любиш на землі, є тільки відображенням моєї доброти. Якщо ти зосередиш свою увагу і зацікавлення тільки на земних речах чи людях, то швидко закриєшся переді мною і втратиш мою благодать. Коли ти тільки починаєш надміру цікавитися приємностями і зручностями світу, твоє сумління противиться цьому. Коли дієш проти свого сумління, ти стаєш для себе самого найбільшим ворогом. Зло, яке ти чиниш, стає ще гіршим, коли намагаєшся виправдовувати себе або свої дії. Ніхто так безпечно не радіє життям, як той, чиє сумління чисте. Злі ніколи не мають правдивої радості, ані справжнього внутрішнього миру. Вони можуть говорити, що мають мир, і що не очікують ні страху, ні шкоди згори. Але вони або говорять неправду, або вони є дурнями. Коли моя справедливість несподівано вдарить їх і покладе кінець їхнім справам, вони будуть думати інакше. Погана совість боїться і хвилюється. Добра совість посідає мир навіть у час важких переживань. Добра слава людини полягає у свідченні доброго сумління. Нема правдивої свободи ані пожиточної радості без чистого сумління і святого страху перед будь-яким гріхом. Блаженний той, чиї очі звернені на мене, і хто свої земні бажання утримує в рамках мого закону. Добре життя слідує за моєю мудрістю і приносить глибше сприйняття цього земного існування. Розваж. Господь Бог створив людину достатньо розумною для того, щоб бачити, що вона повинна робити те, що добре. Таким способом грішник знає, що він є грішником. Він знає, що його життя не йде добре.
Якщо захоче триматися своїх гріхів, то буде якось виправдовувати себе, але не зможе обманювати себе надто довго. Або він втратить душевний мир, або притупить своє сумління. Людина з притупленим сумлінням буде шукати розваг та зацікавлення у багатьох речах, але ніколи не матиме міцного миру тих, що живуть для неба. Любий Господи, подай, щоб я ніколи не був нещирим у моєму щоденному житті. Дай мені завжди мати силу, відвагу і вірність іти за тим, що справедливе. Я не хочу вибирати жодного із тих дочасних задоволень чи полегшень, що тобі не подобаються. Дай мені жити для вічності, вибираючи завжди те, що ти бажаєш, аби я вибирав. Нехай смерть ніколи не застане мене несподівано. Я надіюся кожної хвилини дня жити у вірності Твоїй святій волі та в мирі з Тобою. Амінь.